Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді <clears throat> магнітний дитячий конструктор. Е, навіщо він купувався? Перш за все, це розвиваюча дитяча іграшка, яка підійде більшості дітей там, від трьох років. Ну, можна і менше, але <clears throat> скрізь пишуть від трьох років. Що нас зустрічає? Нас зустрічає книжечка, в якій написано, що це магнітний конструктор. І що з нього можна робити, якщо у вас є, ну, складові всі. Тобто, а, ага. Отак от. І тут, типу, що з нього можна складати. Ось. На що він купувався? Е, колись е, купували на подарунок такий самий в Україні в магазині, але він коштував там, ну, типу, нормальних е, коштів і було набагато менше фігурок. Тобто там десь було, ну, типу, там, я не знаю, наприклад, ось, ось це, ось це, може отак от, типу, коштувало в районі п'яти доларів на знижках. А тут набагато більше всього, воно різнокольорове. І за це все десь там щось шість доларів обійшлося. В чому прикол цього конструктора? Прикол конструктора в тому, що в нього на кожній із площин є по магніту. Тут, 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 тут. В трикутниках з трьох сторін. Бачите, різнокольорове воно все. В чому сенс цієї штуки? А в тому, що діти можуть будувати різні фігури. І воно, так знаєте, прикольно. Я на батареї навіть будував, вішав будинки, і це достатньо таки цікаво. Ну, базово, типу. А, зараз спробуємо побудувати будинок. Хм. Так, так. Так і так. Ну, в ідеалі це можна робити краще. Ось, отак от він у нас виходить. І загалом, розуміючи те, що це магнітна конструкція, то тут вже <laughs> яка у вас уява і що ви будете з цього робити.
На мою думку, це офігенна штука, яка розвиває Монтессорі, маленьку моторику рук у дітей і тому подібне. А вважаючи, що в Китаї вона коштує набагато дорожче, ой, в Китаї коштує набагато дешевше, ніж у нас, то це просто, ну, якщо ви хочете порадувати дитину, чимось її зайняти, і дійсно, щоб вона розвивалася, там, гралася, то це прикольний конструктор, який там не потребує якихось навичок, складання. Дитина може просто наобум робити там щось отаке, складати, я не знаю, там, що захоче. <clears throat> Від мене однозначна рекомендація на купівлю цієї штуки. Ну, ось, бачите, трикутничок. Тут можна зробити ще один трикутничок. Потім цей трикутничок приліпити. Приліпиться до цього трикутничка. У нас вже вийде така штука. Можна ліпити ще щось там, добудовувати різні геометричні фігури. І у вас воно буде все якось, воно, звичайно, розвалюється, але загалом тримається. І за бажання можна побудувати там, як тут намальовано, колесо, квадрат, ромб, там ракету яку-небудь, робота навіть можна зробити, бачу. Тобто варіацій, скільки у вас буде фантазій. Тож, від мене однозначно лайк, рекомендація і, як то кажуть, можна брати. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня.